Любі десятикласники та десятикласниці, вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми поговоримо про пошуки душевної рівноваги героєм імпресіоністичної новели «Інтермеццо» Михайла Коцюбинського. Як вам відомо з попередніх уроків, у центрі зображення подій душа ліричного героя, тому основні композиційні акценти новели розкривають пошук ним душевної рівноваги. Основні композиційні моменти такі: зав'язка, утома ліричного героя та виїзд за місто, розвиток почуття, відпочинок на природі, кульмінація, зустріч із селянином, розв'язка, приплив нових сил, заклик протистояти злу. Ніна Горик називає інтермеццо своєрідною поетичною кардіограмою внутрішнього стану митця, бо ж у пошуках спокою та гармонії ліричний герой переживає різне. На початку тексту він конфліктує із самим собою, прагне самотності і розуміє, що втеча від людей є неможливою. Світ довкола є чужим та прагне, цитую, «виссать мене всю мою кров, як той вампір». Кінець цитати. «Мене втомили люди», каже нам герой. Утомився він від картин чужого страждання, метушні людей. У душі невпевненість, розгубленість, тривога і роздратування. Цитую: «А люди йдуть. За одним другий і третій, і так без кінця. Вороги й друзі, близькі сторонні. І всі кричать у мої вуха криком свого життя або своєї смерті. І всі лишають на моїй душі сліди своїх підошов. Затулю вуха, замкну свою душу і буду кричати: тут вхід невільний». Кінець цитати. Після приїзду героя дивує тиша, коли він чує навіть калатання власного серця. Серед степового раю душа героя зцілюється. Його інтермеццо протікає серед безлюддя, тиші і чистоти. В одному з моментів герой навіть дивується. Цитую: «Я себе ловлю, що до сонця звертаюся як до живої істоти. Невже це значить, що мені вже бракує товариства людей?» Кінець цитати. Наприкінці свого інтермеццо він знову стикається з людським горем і приймає його. Цитую: Ага, людське горе, ти таки ловиш мене, і я не тікаю. Вже натяглися ослаблені струни, вже чуже горе може грати на них. Кінець цитати. Душа головного героя готова до боротьби, умиротворена і заспокоєна. Цитую. «Покірливо дав я себе забрати, і поки залізо тряслось та лящало, я ще раз, востаннє, вбирав у себе спокій рівнини, синю дрімоту далеких просторів. Прощавайте, йду поміж люди. Душа готова, струни тугі, наладжені, вона вже грає». Кінець цитати. Сонце, ниви, жайворонок лікують душу, і залізна рука города більше не лякає ліричного героя. Його інтермеццо відновило сили та душевну рівновагу. Важливо, що в тексті ми виокремлюємо дві основні ідеї новели. По-перше, людина має мати глибокий духовний зв'язок із природою. Лише єднаючись із нею, вона може подолати втому, перепочити та набратися сил для нової боротьби. По-друге, це роль та значення митця громадянина в суспільстві. Інтермеццо – новела імпресіоністична. Через текст автор показує індивідуальність людини, передає порухи її душі. Основні ознаки імпресіонізму в новелі – це зосередження уваги передусім на психологічному стані героя, оповідь будується на основі внутрішнього монологу героя, незвичайне поєднання звукових і колористичних образів, так званий ефект кольорової музики і, звичайно, настроєвість як основа сюжету. У новелі Михайло Коцюбинський зумів поєднати між собою звукові та зорові образи, слухові та кольорові враження, а також тактильні відчуття. Наприклад, цитую: «Йду, гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шовк колосистої хвилі, тихо плине блакитними листами льон». Або стою і слухаю. Повні вуха маю того дивного гомону поля, того шелесту шовку, того беззупинного, як текуча вода, пересипання зерна. Кінець цитати. Новела наповнена звуками, шумом і водночас тишею. Галас – це клацання залізної руки міста. Поїзд, який не йде, а летить, мчить уперед, торохтить, уривки розмов пасажирів. На противагу цьому тиша поля та просторів.
Важливою складовою є кольори в новелі, які змінюються відповідно до настрою героя. Скажімо, зображення інтер'єру має не інформаційний, а настроєвий характер відтворення мінливих вражень та переживань. На початку новели переважають темні, чорно-сірі тони. Вони є і в місті, наповненому тисячами чорних ротів, і в селі, де 10 чорних кімнат, чорна пітьма меблів. Чорний колір неначе підсилює відчуття втоми і душевної кризи героя. У процесі перепочинку змінюються переживання героя, і колористика тексту яскраво це демонструє через світлі відтінки. Зелені ниви, блакитні річки льону, біла піна гречок, золоте поле, синє небо, червоний кукіль. Важливим для коцюбинського імпресіоніста є не стільки опис дій ліричного героя, скільки передача вражень від споглядання природи. У пейзажах автор максимально використовує мерехтіння кольорів, світлотінь. Ми, як читачі, чуємо, сприймаємо дотиком, часом навіть відчуваємо запах. Цитую. «Повні вуха маю того дивного гомону поля, того шелесту шовку, того безупинного, як текуча вода, пересипання зерна, і повні очі сяйва сонця, бо кожна стеблина бере від нього і назад вертає відбитий від себе блиск». Кінець цитати. Або ж, цитую, «Раптом все гасне, вмирає, здригаюсь. Що таке? Звідки? Тінь? Невже хтось третій? Ні, тільки хмарка. Одна хвилинка темного горя, і вмить усміхнулась направо, усміхнулась наліво, і золоте поле махнуло крилами аж до країв синього неба». Кінець цитати. Михайло Коцюбинський велику увагу приділив опису співу жайворонків. На думку Івана Денисюка, цитую, це намагання вловити і зафіксувати в художніх образах найделікатніші вібрації звуку. Колір, звук та рух взаємопроникають в сміливих і точних образах. Кінець цитати. Наприклад, цитую. «А згори сипле та й сипле, витрушує душу з дзвіночків, струже срібні дошки і свердлить крицю, плаче, голосить і сіє регіт на дрібне сито. Он зірвався один яскравий звук і впав між ниви червоним куколем». Кінець цитати.
Отже, у пошуках душевної рівноваги герой переживає різний спектр емоцій – від крайнього виснаження до поступового зцілення, а пейзаж виступає засобом психологічної характеристики. Основними ознаками імпресіонізму в новелі є зосередження уваги передусім на психологічному стані героя, використання ефекту кольорової музики та настроєвість як основа сюжету. Дякую за увагу! До зустрічі!